Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Будь-хто, хто останні кілька днів спостерігав за розвитком подій навколо Києво-Печерської лаври, скаже, щось пішло не так, влада виявилася не готовою до опору, який організував намісник лаври митрополит Павло, відомий також як Петро Лебідь та Паша Мерседес. Причина в тому, що влада надто довірилася обіцянкам з боку Павла та предстоятеля У П Ц Онуфрія, а про те, що взаємні домовленості були, свідчить ціла низка фактів. Нагадаємо, що вигнання У П Ц із лаври у Києві влада готувала давно. Ще першого грудня минулого року Володимир Зеленський ввів у дію рішення Ер Ен Бе О, яке доручило Кабміну забезпечити у двомісячний строк перевірку наявності правових підстав та дотримання умов користання релігійними організаціями майном, яке перебуває на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. двадцять третього грудня Кабмін створив із цією метою міжвідомчу робочу групу. двадцять четвертого січня Зеленський ввів у дію рішення Ер Ен Бе О, яким митрополита Павла було внесено до списку санкцій. А десятого березня заповідник на підставі висновків міжвідомчої робочої групи повідомив У П Ц про розірвання договору з чоловічим монастирем, укладеного дев'ятнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року, за часів Януковича, та необхідність до двадцять дев'ятого березня звільнити будівлі на території заповідника. Це рішення стосувалося насамперед верхівки У П Ц, бо саме в Києво-Печерській лаврі розташовувалися головні інституції У П Ц – Київська митрополія, синодальні відділи, Київська духовна академія. І У П Ц виконала вказівку заповідника. Всі вищезазначені інституції У П Ц із лаври виїхали, там залишився лише монастир У П Ц. Очевидно, влада сподівалася, що й надалі все відбуватиметься спокійно. тридцятого березня мала розпочати роботу комісія Міністерства культури та інформаційної політики Ем Ка І Пе для інвентаризації майна лаври. Комісія має оглянути сімдесят сім об'єктів на території заповідника та, описавши їхнє майно, запечатати. За оцінками знаючих людей, на це буде потрібно півтора місяці або довше. Однак раптом виявилось, що намісник лаври митрополит Павло організував опір. Він проявився насамперед на юридичному фронті. двадцять третього березня монастир подав позов до заповідника, в якому попросив суд визнати недійсним розірвання договору від дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого. Разом із позовною заявою монастир подав заяву про забезпечення позову, в якій попросив на час судового розгляду заборонити заповіднику перешкоджати монастирю користуватися майном згідно з договором від дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого. двадцять восьмого березня Господарський суд Києва відмовив монастиреві у забезпеченні позову. І тоді почався фізичний опір. тридцятого березня натовп парафіян не пустив до лаври комісію Ем Ка І Пе. Ця історія повторилася тридцять першого березня. А для влади це було несподіванкою, хоча, здавалося б, саме до такого варіанту розвитку подій слід було готуватися особливо ретельно. Закони України мають виконувати всі, закони не можуть бути вибірковими, заявив увечері двадцять дев'ятого березня в ефірі телемарафону секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. Якщо хтось вважає, що він має там лишитися на той чи інший період часу, то ніяких провокацій, які на сьогоднішній день хоче влаштувати російська Еф Ес Бе на території лаври, ми не допустимо. Ми не будемо їх виносити за ноги, ми не будемо застосовувати ніяку силу. Вони самі звідти потихесеньку підуть, нічого страшного тут немає. Ось Цією своєю надією, що вони самі звідти потихесеньку підуть, влада й підіграла підсанкційному Павлу. Бо йому якраз і треба, щоби влада нічого не робила, а просто чекала, поки вони самі підуть. Павло сподівається протриматися в такий спосіб до шістнадцятого квітня, тобто до Великодня, коли тисячі парафіян прийдуть на святкові богослужіння. А чим більше парафіян, тим масштабніші провокації можна організовувати, особливо якщо накрутити людей проповідями проти влади антихристів. І це не перебільшення, Павло вже використовує таку термінологію. двадцять дев'ятого березня офіційний ютуб-канал Лаври опублікував відеозвернення Павла до Зеленського. Ви не змогли зупинити одержимого буйством, злістю, ненавистю та диявольським біснуванням міністра культури. А це означає, що він робить все з вашого дозволу. Горе вам, бійтеся. Уточнимо ще один момент. Онуфрій і Павло діють спільно, хоча у Павла в цьому дуеті більш радикальна роль. Версії про те, що Павло діє без відома Онуфрія та підставляє його, розбилися тридцятого березня, коли Онуфрій разом із Павлом звершив літургію у Хрестовоздвиженському храмі Києво-Печерської лаври. Він попросив, щоб Господь умудрив владу, а Павло подякував вірянам за підтримку лаври. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.